Друзі, вітаємо в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наш щоденний брифінг. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю рівно о вісімнадцятій годині за київським часом і говоримо про найважливіші події та теми, що стосуються України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо а у Фейсбуці або на Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити нам з Остапом та гостям нашої студії сьогодні запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія.
Друзі, почнемо із теми відзначення вісімдесятої річниці висадки союзників у Нормандії. Знаємо, що зараз триває ця церемонія у Франції. Прибув туди американський президент Джо Байден, також прибув український президент Володимир Зеленський. Знаємо, що сьогодні у промові перед гостями цієї церемонії американський президент сказав, що Сполучені Штати, НАТО та союзники не відступляться від підтримки України, адже це означало б забути уроки Другої світової війни, коли вільний світ об'єднався у протистоянні диктаторам. Протягом своєї промови Джо Байден згадав про підтримку України. Знаємо, що пізніше в нього також у Франції запланована зустріч із Володимиром Зеленським. Про це будемо говорити детальніше. Але давайте послухаємо, якими словами сьогодні Джо Байден у своєму вступному слові згадав про підтримку України у Франції.
Ukrainians are fighting with extraordinary courage, suffering great losses, but never backing down.
Українці воюють із винятковою сміливістю, зазнають величезних втрат, але ніколи не відступають.
The United States and NATO and a coalition of more than fifty countries standing strong with Ukraine.
США, НАТО і коаліція з понад п'ятдесяти країн потужно стоять поряд з Україною.
We will not walk away, because if we do, Ukraine will be subjugated and will not end there.
Ми не відступимось, бо якщо ми це зробимо, Україну підкорять. І там все не закінчиться. Сусіди України будуть під загрозою.
Ukraine's neighbors will be threatened.
Уся Європа буде під загрозою.
All of Europe will be threatened. And make no mistake, the autocrats of the world are watching closely to see what happens in Ukraine, to see if we let this illegal aggression go unchecked.
І не помиляйтесь, автократи світу пильно стежать за тим, що станеться в Україні. Щоб побачити, чи ми дозволимо цій незаконній агресії залишитись безкарною.
We cannot let that happen. To surrender to bullies, to bow down to dictators is simply unthinkable.
Ми не можемо цього допустити. Поступитись агресору, поклонитись диктаторам – це просто немислимо.
Якби ми зробили це, це означало б, що ми забули, що сталося тут, на цих святих берегах.
Were we to do that, it means we'd be forgetting what happened here in these hallowed beaches. Make no mistake, we will not bow down.
Не помиляйтесь, ми не зігнемося, ми не забудемо.
We will not forget.
Ось такі слова президента Байдена у його промові. Знову ж таки, він багато говорив про історичні паралелі. Також президент Байден цього ранку у Нормандії дав ексклюзивне інтерв'ю телеканалу ей бі сі. Девід Мюр запитав у нього про те, чи не турбують президента застереження очільника Росії Путіна, який вважає прямою конфронтацією рішення Сполучених Штатів дати дозвіл використовувати американську зброю для того, щоб українці могли завдавати ударів всередині Росії. Ось що відповів президент на це.
I've known him for over forty years.
Я знаю його понад сорок років, і він турбує мене усі ці сорок років.
He's not a decent man. He's a dictator, and he's struggling to make sure he holds his country together while still keeping his assault going.
Він непорядна людина, він диктатор. Він з усіх сил намагається тримати свою країну докупи, продовжуючи свій напад. Ми не говоримо про те, щоб давати українцям зброю для ударів по Москві чи по Кремлю.
We're not talking about giving them weapons to strike Moscow, to strike the Kremlin, to strike anything.
Йдеться про удари просто через кордон, звідки вони зазнають обстрілів, де росіяни використовують звичайну зброю проти України, аби вбивати українців.
Just across the border where they're receiving significant fire from conventional weapons used by the Russians to go into Ukraine to kill Russia.
Ось такі слова президента Байдена в ексклюзивному інтерв'ю ей бі сі. Більше про події у Нормандії, про зустрічі українського президента Володимира Зеленського із президентами Франції та Сполучених Штатів поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдане, давай спершу нагадаємо глядачам, що це за історична подія висадка у Нормандії і чому кожну річницю, кожну річницю відзначають на такому високому рівні.
Ну, власне, урочистості сьогодні відбуваються не лише у Нормандії, тобто на французькому боці, але також і на півдні Англії, звідки вісімдесят років тому в цей день, шостого червня, сотні тисяч військових, американських військових, британських військових, канадців, також польські підрозділи та інші, вони переплили через понад тридцятикілометрову протоку Ла-Манш і почали наступ у Франції, визволяючи Західну, почавши визволяти Західну Європу від вторгнення. І, можливо, найцікавіше, принаймні для мене, було сьогодні з самого ранку стежити за французькими засобами масової інформації на додаток до британських тут у Лондоні. Багато говорять про пожертви. Тобто не забуваємо, що понад дев'яносто відсотків екіпажів деяких кораблів загинули. Тобто за якісь лічені години на е, пісках Нормандії загинули понад чотири тисячі військових. Якщо до цього додати зниклих безвісті, поранених, то буквально за лічені години дня шостого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року е, загинули чи втрати об-, нараховувалися, ну, досягали п'ятнадцяти тисяч. Е, це величезна цифра. І, наприклад, французький президент Еммануель Макрон сьогодні вказував саме на це, на те, що цей день був просякнутий насамперед кров'ю.
Ces humbles tombes blanches,
Ці скромні білі могили ось там, на відстані витягнутої руки поза вами, є одним із найбільш зворушливих місць у Франції.
sont juste là, à portée de main derrière vous, sont un des lieux les plus émouvants de France.
Ви можете відчути, як там вібрує історія, героїзм мертвих і героїзм живих.
On y sent vibrer l'histoire,
Ви можете побачити велич людей, готових померти на чужій землі, але за свої принципи.
l'héroïsme des morts et celui des vivants.
Це святилище, де невтомна пам'ять про день висадки передається як смолоскип.
On y lit la grandeur d'un peuple prêt à mourir sur un sol qui n'est pas le sien,
Бо тут між нашими двома народами, нашими двома республіками відновлюється і зміцнюється зв'язок крові, пролитої за свободу.
pour une cause qui est la sienne.
Богдане, почули ми щойно слова Еммануеля Макрона, перед тим чули ми також слова американського президента. Інші лідери теж у своїх промовах вони часто сьогодні проводили історичні паралелі і згадували про нову війну у Європі, про важливість вчасного і співмірного протистояння диктаторам. Яку думку вони намагалися сьогодні донести?
Ну, як ми вже чули з вуст американського президента, пряма паралель, пряме порівняння проводять сьогодні між тим, що робив Гітлер, намагаючись поширити свій контроль у Європі, підкорити сусідні держави, з тим, що робить зараз Росія, з тим, як Путін намагається підкорити сусідні держави довкола Росії. І, наприклад, дуже, дуже цікавим і показовим було те, що український президент Володимир Зеленський е, щойно у відповідь журналі-, журналістам е, на їхнє запитання, чи сподівається він на е, висадку в Україні, е, на подібну до того, як була висадка в Нормандії, де міжнародна коаліція почала визволяти Францію з, з-під німецького панування, і він сказав: так, я сподіваюся.
Богдане, якщо ми говоримо взагалі про візит президента України Володимира Зеленського, він нині, ми знаємо, у нього заплановані зустрічі і з Еммануелем Макроном, і з Джо Байденом. Яка ймовірність того, що після таких гучних заяв президентів Сполучених Штатів, президента Франції про історичні паралелі, партнери України підуть і на більш рішучі дії у допомозі Україні зараз?
Не забуваємо, що сьогодні день церемонії, день пам'яті. Сьогодні ми будемо чути насамперед дуже багато е, гучних слів, будуть символічні е, події. І те, що на це святкування запросили саме Україну, те, що поруч зі світовими лідерами е, тут український президент Володимир Зеленський і немає представників Росії, це, можливо, найбільший, найбільший закид, найбільший удар і найбільша критика того, що робить Росія, що робить російський президент Володимир Путін, якого, я, я вважаю за потрібне нагадати, його неможливо було запросити на цю подію, тому що президент Росії Владимир Путін має ордер на арешт на його ім'я від Міжнародного суду е, у Європі. Якби він приїхав сюди, до, до Франції, до Європи, то його мали би заарештувати і передати під суд. Більш символічного осуду того, що зараз робить Росія проти України, більшої згуртованості світу і осуду війни, напевне, важко знайти.
Безумовно, Богдане, але будемо також читати, чекати на підсумки зустрічі Джо Байдена з Володимиром Зеленським, чи пролунають якісь заяви там, і також підсумки зустрічі Еммануеля Макрона з українським президентом. За цим також стежимо ми сьогодні, в тому числі. Богдана, дякую тобі. Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент, був з нами на зв'язку.
Я зачитаю, Остапе, звідки нас дивляться.
Так.
Коротенько, Львів на зв'язку, Київ рідний вітає, також Дрогобич дивиться, Горішні Плавні, Дніпро, Трускавець, Нью-Джерсі, а також дивляться з Італії, з Греції, з Польщі. Якщо у вас є ще якісь питання, друзі, то обов'язково їх ставте.
Далі ми говоримо в ефірі про азійський континент і про підтримку там, зокрема у Південній Кореї. Чому, попри декларування політичної підтримки, уряд цієї країни не надає для Збройних сил України збройної підтримки, і яке значення в Сеулі надають російській війні проти України? Про все це та більше поговоримо з нашою наступною гостею. Це Дар'я Каленюк, виконавча директорка Центру протидії корупції, яка нещодавно повернулася із адвокаційної поїздки до Південної Кореї. Дар'ю, вітаємо. Дякую, що приєднуєтесь до ефіру.
Доброго дня.
Дар'я, попри підписане перемир'я, попри встановлення демілітаризованої зони, все одно Південна Корея вже понад сімдесят років зараз перебуває у стані військового протистояння із Північною Кореєю. Інколи серед міжнародних експертів, особливо останнім часом, можна почути про корейський сценарій в контексті розмов про російську війну проти України. Що про це кажуть у самій Південній Кореї?
Ну, по-перше, вони кажуть, що вони жалкують, що такий сценарій відбувся. Перемир'я з одного боку дозволило їм відбудувати економіку в частині країни не окупованій, тобто в Південній Кореї. Але з іншого боку, Частина, яка лишилася в окупації, перетворилася на дуже злісного ворога. Люди, які там лишилися, перетворилися на рабів. Країна дуже мілітаризована. Збройні сили складають величезну частину економіки і загалом суспільства Північної Кореї. Північна Корея розвиває ядерний потенціал. Тобто для Південної Кореї Північна Корея досі являє величезну загрозу. Але з іншого боку, чому відбулося це перемир'я, так? І коли нам говорять про корейський сценарій для України, мають розкрити всі карти. А всі карти полягають в тому, що гарантом дотримання мирних домовленостей були триста тисяч американських солдат, які розташовувались на воєнній базі США в Кореї, зокрема в Сеулі, відразу після тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, і продовжують там розташовуватися досі. Тобто сімдесят п'ять років Америка тримає своїх військових на території Південної Кореї, аби гарантувати цей мир. Вже зараз не триста тисяч солдатів там лишається, а двадцять вісім тисяч п'ятсот. Але все одно Америка зобов'язалася, що якщо Північна Корея нападає конвенційними методами на Південну Корею, то їхні солдати будуть воювати. Нам поки що такого не пропонують. Тобто, коли говорять Україні про корейський сценарій, забувають сказати про е, іноземний контингент, про boots on the ground, про е, troops on the ground е, західних партнерів, які мали би бути в Україні для того, щоб гарантувати цей мир.
Угу.
Ну і, е, скажімо так, кордон між Південною і Північною Кореєю набагато менший, ніж кордон між Росією та Україною. Тобто це в рази більше, тому питання ще кількості цих військових, які мають перебувати на території України.
Безумовно. І ми знаємо також, що від Сполучених Штатів неодноразово ми чули, коли питали у президента Байдена чи у представників адміністрації, вони сказали, що американських військ в Україні не буде.
Але
А далі хотіла запитати ще інше. На сьогодні Південна Корея відмовляється надавати Україні саме збройну підтримку, хоча має величезні запаси, зокрема запаси боєприпасів, артилерійських снарядів. У чому тут основна причина?
Південна Корея відчуває себе креветкою, затиснутою кількома китами. Це цитата, яку вони нам наводили. Це маленька країна, яка оточена Росією, Північною Кореєю, Китаєм, і десь там поруч є Сполучені Штати Америки, які присутні в Тихому океані і поруч з їхніми кордонами. І для них критично зберегти Нейтралітет Росії. Що це означає? Вони дуже переживають, що Росія буде постачати критичні збройні технології для Північної Кореї. І вони вважають, що якщо вони почнуть постачати зброю напряму в Україну, то Росія просто, ну, скажімо, скасує будь-які червоні лінії в обмеженнях співпраці з Північною Кореєю.
Але зараз ми і так бачимо, що Росія зближує цю співпрацю з Північною Кореєю і відбувається взаємний обмін технологіями, зброєю.
Саме так, і саме тому ми поїхали в Південну Корею, щоб пояснювати це, пояснювати, що вже і балістичні ракети Північна Корея постачає Росії, вони успішно протестовані в війні з Україною. Ці ракети приземлялися в Харкові, і не тільки в Харкові, що снаряди, боєприпаси до артилерії постачає Північна Корея. І Північна Корея, їхні війська мають доступ до інформації про те, як застосовувати зброю на полі бою. В той час, як Південна Корея, обмежуючи себе від, скажімо, присутності в Україні у вигляді їхньої зброї, обмежує можливість відтестувати свої технології в реальних бойових діях. Ми також пояснювали, що не обов'язково Північній Кореї отримати ядерні установки для субмарин від Росії, це те, що боїться Південна Корея, але достатньо Північній Кореї отримати технологію кабів, тобто прилаштовувати крильця, хвостик і джі пі ес для великих радянських бомб, і вони можуть дотягнутися до Сеула. Сеул дуже близько до Північної Кореї, там до, до шістдесяти кілометрів. Ось. І це, скажімо, напружує Південну Корею. Також ми намагаємося пояснити, що що б вам Росія не обіцяла, вона не дотримається свого слова. Тому, власне, з ними треба говорити. Наші меседжі звучали гучно, звучали на центральних медіа, на телебаченні. Але треба також врахувати, що Україну там не розуміють.
От, власне, про це хотів так запитати, чи якось можуть вони провести ці паралелі, зважаючи на власний воєнний досвід?
Якщо ви...
Чи все-таки е, ті українські виклики, з якими зараз Україна, які постають перед Україною, для них це якась трохи далека історія і, і не зовсім зрозуміла річ?
Для них це недалека історія, але вони не розуміють Україну. Вони добре розуміють Росію, тому що їхні дипломати, дуже багато їхніх дипломатів, дипломатів навчалися в Росії. Зараз їх радник з національної безпеки, він колишній посол Кореї в Росії. Тобто вони дивляться на цю війну і на геополітику через призму окулярів Росії.
З іншого боку, вони не розуміють, що таке Україна, як з Україною працювати. От, наприклад, ну, дуже банально на одній з таких топ-зустрічей з їхнім е, колишнім генералітетом вона запитувала, чи є в Україні взагалі окрема мова. Да, тобто нам, нам потрібно там бути е, більше присутніми і пояснювати, що таке Україна, а також пояснювати, що ми є надійним партнером. І одним зі дуже простих способів це пояснити і сказати, що ми серйозні люди, налаштовані на серйозну співпрацю, ми зацікавлені в оборонному секторі, ми зацікавлені вивчити досвід Кореї в побудові дуже потужного оборонного сектору, який нам треба буде побудувати. Таким способом є призначення нашого оборонного аташе. Але ми вже більше двох років повномасштабного вторгнення не маємо оборонного аташе в країні, яка номер сім в виробництві зброї в світі. Тобто корейці дуже ну, е, практичні, прагматичні, вони сприймають це як сигнал, що ми не серйозні, ми взагалі не зацікавлені, ну і загалом з ким, з ким говорити. Ось.
Дар'я, це насправді дуже цікава теза, є над чим працювати, у нас лишається буквально хвилина. Чи знаходять відгук у Південній Кореї якісь тези російської пропаганди щодо України? Тому що ми знаємо, що російська пропаганда дуже активно діє в країнах глобального півдня. Як щодо Південної Кореї?
Звичайно, там Росія дуже добре працює, у них їм не потрібно віз для того, щоб в'їжджати в Корею. Розвиваються там наративи, що Україна не може виграти цю, цю війну, що Росія дуже велика глобальна сила і потрібно економічно співпрацювати Південній Кореї з Росією. Росія дуже активно працює, от вони свою е, м'яку силу застосовують, намагаються надсилати туди якісь культурні проекти, театри. Ось, звичайно, у нас немає стільки грошей, як в Росії, але якісь базові речі, як призначення оборонного аташе і розбудову людських відносин з корейцями для того, щоб вони розуміли, хто ми і за що ми воюємо, ми мусимо робити.
Безумовно, Дар'я, дякую вам за цю розмову. Дякую вам також за вашу роботу. Дар'я Каленюк, виконавча директорка Центру протидії корупції, була на зв'язку. Говорили ми про нещодавню адвокаційну місію до Кореї і з якими викликами постає українське питання там.
Друзі, дякую вам за вашу активність. Якщо у вас є ще якісь питання, то обов'язково ставте. А ми будемо рухатися далі і поговоримо про суто американські новини. Суд у справі проти сина президента Гантера Байдена триває нині у Сполучених Штатах. У середу присяжні заслухали свідчення агента Еф Бе Ер, який розслідував, чи купляв Гантер Байден зброю у час, коли вживав наркотики. Про хід цієї справи і потенційне значення для президентської кампанії, президентських перегонів поговоримо із нашою колегою Тетяною Ворожко, яка досліджувала цю тему. Таню, привіт.
Вітаю.
Таню, в чому суть справи проти Гантера Байдена, які звинувачення йому висувають і як просувається загалом ця справа?
Ну, насправді ця справа досить проста. Сторона звинувачення – це штат Делавер, звинувачує Хантера Байдена в тому, що він незаконно придбав зброю. А саме, коли він купував револьвер у вересні дві тисячі вісімнадцятого року, то, заповнюючи форму, він а, скажімо так, збрехав на цій формі. А там було питання, чи вживаєте ви наркотики або інші нелегальні а, речовини. Він написав, що він не вживає. Ну і сторона звинувачення намагається довести, що це неправда, що на той час він був наркозалежним. З цією метою, що які в них є доводи? Ну, вони показали сам револьвер, а агента Ф Б Р а, допитали, також ну, свідчила. А також свідчать члени родини Хантера Байдена, його колишня дружина, його колишня подруга, які говорять про те, як він боровся, як він вживав ці наркотики, що вони знаходили якусь, якісь ці параферналію, яка при цьому вживається. Ну і, напевно, такі найбільш емоційним і найбільш таким вражаючим елементом сторони звинувачення був голос Гантера Байдена. Він написав книгу про а, свої, скажімо так, свої проблеми з наркозалежністю. Він а, цю книгу не читав, це аудіокнига. Ну і, власне, в залі суду заслуховували його а, такі, скажімо, частини з цієї книги, де він розповідав, що він був залежний від крек-кокаїну і а, в певний час свого життя, ну, вживав його кожні п'ятнадцять хвилин. Сторона а, захисту говорить про те, що на той момент, саме в той час, коли Хантер Байден придбав цей револьвер, він а, не був залежним або він не вважав себе залежним, тому що він а, перед тим був лікувався, він проходив реабілітацію, на той час він не вживав, тобто він а, не брехав. Ну і, власне, сама форма а, граматично запитує в теперішньому часі, в present continuous англійською мовою, а, і на той момент, саме в той час, а, Хантер Байден там в той, того тижня а, наркотики не, наркотики не вживав. Ну і, власне, якщо а, суд присяжних а, знайде його винним, якщо вони винесуть вирок, то йому може загрожувати до двадцяти п'яти років ув'язнення. Але а, глядачі, юристи говорять про те, що це мало ймовірно, тому що це перша кримінальна справа проти нього. Ну і в той же час у вересні розпочнеться інша справа проти Гантера Байдена в ухилянні від податків.
Цікаво, Таню, ми знаємо, що так само, як демократи зараз дуже багато говорять про кримінальні справи проти Дональда Трампа, республіканці своєю чергою і також колишній президент Трамп говорять дуже багато теж і про справи проти Гантера Байдена. Яким чином ця історія може вплинути на хід президентських виборів і вплинути, можливо, на рейтинги Джо Байдена?
Ну, в першу чергу, це дуже сильно впливає на емоційний стан президента, на його родину. Ми бачимо Джил Байден, вона три дні була в залі суду, там дуже багато членів родини Хантера Байдена, які або прийшли його підтримати, або виступали як на стороні звинувачення колишньої дружини, так сьогодні будуть виступати а на стороні захисту, напевно, говорити про якісь позитивні риси Хантера Байдена. Ми бачимо, що все це відбувається дуже емоційно, виникають якісь сутички, виникають якісь конфлікти. А все це має такі, знаєте, тягар, який зараз емоційно лягає на президента. А якщо говорити про політичний вплив, а це дуже багато що залежить від того, яким буде вирок і яким буде, а, власне, яке покарання понесе Гантер Байден. Те, що він наркозалежний, це ні для кого не секрет, або був наркозалежним. Про це а, люди, які приймали рішення голосувати, підтримувати, вони вже це рішення дуже давно прийняли.
А, і це залежить багато від вироку, і в тому, і тут, до речі, дуже, скажімо так, а, цікаво, що інтереси, інтереси Джозефа Байдена як батька і інтереси його як людини, яка балотується в президенти, вони наразі є певною мірою прямо протилежними, тому що якщо Гантеру Байдену буде винесене легке покарання, бо його знайдуть невинним, то це, власне, ця месенджинг, ця кампанія, це основний наратив, який зараз в кампанії Трампа, що його переслідують політично, що все це є, що судова система несправедлива, вони знайдуть в цьому підтвердження. З іншого боку, якщо Гантер Байден буде знайдено винним, якщо він понесе адекватне покарання, то слова Джо Байдена про те, що а, система працює, вона однакова для всіх, вони знайдуть підтвердження. Ну, власне, зокрема, про це говорив, а я спілкувалася вчора з Сергієм Куделею, доцентом Бейлорського університету. Давайте послухаємо.
Це певною мірою можливо додасть самому Джо Байдену, якби це іронічно не виглядало, додасть йому контраргументів проти обвинувачень з боку Трампа в тому, що вся, вся судова гілка влади політизована і знаходиться під впливом Білого дому. Але водночас, як я вже сказав, мені здається, що ця справа є периферійною загалом в дебатах і дискусіях, які точаться зараз. І лише незначна кількість виборців в Сполучених Штатах уважно стежить за тим, що відбувається в конкретно в цій справі.
Ну, також оглядачі звертають увагу на те, що все ж таки ця справа – це справа проти сина президента, а інша справа іншого кандидата Дональда Трампа – це справи, які порушені проти нього.
Однозначно.
І говорячи про ці справи, ми вже заговорили про кампанію, як розвиваються справи проти колишнього президента і, власне, суперника Джо Байдена Дональда Трампа.
Проти Дональда Трампа висунуто чотири кримінальні справи. Ми бачимо, що був винесений вирок, а, порушена, був винесений вирок в одній справі, а справа щодо а, атаки на Капітолій шостого січня, вона зараз не рухається, чекають рішення Верховного суду щодо а, клопотання про чи має президент імунітет проти кримінального переслідування після того, як він перестав бути президентом. А в іншій справі щодо за звинуваченням незаконному утримуванні конфіденційної, секретної інформації в себе вдома, а ця справа також рухається дуже повільно, як кажуть оглядачі, саме через дії судді в цій справі. Ну і були певні очікування, що четверта справа, в якій Дональда Трампа та ще вісімнадцять співвідповідачів звинувачують в тому, що вони змовилися з метою вплинути на результати виборів в штаті Джорджія, що ця справа, що хоча б почнеться якийсь процес до виборів, але так виглядає, що і цього не станеться. Я поясню, чому. А, тому що а, Дональд Трамп, його адвокати, ще вісім співвід... співвідповідачів, вони а, подали клопотання про те, щоб відсторонити а, прокурорку, яка веде цю справу, прокурорку округу а, Фултон, від ведення цієї справи через її романтичні зв'язки з підлеглим. Ну і, власне, суддя нижчої інстанції вирішив, що не, її не відстороняти, сказав, що, ну, визнав аргументи а, сторони захисту, що це ніяк не впливає на саму справу. Вони подали апеляцію, ну і, власне, апеляційний суд штату Джорджія надав таке розпорядження, щоб цю справу поки що зупинити, не вести до того моменту, поки що, поки не буде винесено, власне, в рішення по цій, по цьому клопотанню.
Таню, дякуємо тобі надзвичайно. Тетяна Ворожко, наша колега, була на зв'язку зі студією і говорила про розвиток справ проти сина президента Сполучених Штатів Джо Байдена, Гантера Байдена, а також апдейт по справах колишнього президента США Дональда Трампа. Таню, дякуємо тобі надзвичайно.
Будемо безумовно стежити, як буде ця справа розвиватися і як воно, які будуть власне рішення так у цій справі. Друзі, бачимо, що дивляться сьогодні нас у Франції. До речі, так, де сьогодні відбувається вісімдесята річниця вшанування висадки союзників Нормандії. Вітають нас в Одесі, Луганську, Закарпаття вітає. Також Норвегія дивиться нас, Вроцлав, Греція, Львів, Київ, Харків, Торонто, Філадельфія, інші міста в Україні, не лише в Україні. Друзі, дякую вам за вашу активність, за ваші запитання сьогодні. Якщо маєте якісь, можливо, прибережі на завтра, ми спробуємо з Юлею в ефірі зачитати і відповісти на них. Тим часом нагадуємо вам підписуватись на наші сторінки, ставити лайк та дзвіночок до цього відео на Ютубі, аби залишатися в курсі всіх важливих подій та не пропускати наші випуски далі. Друзі, дякуємо вам. Так, Юлю, маєш.
Та просто хотіла нагадати, що сьогодні в програмі «Час Тайм» будемо говорити ще більше про те, як відбуваються зустрічі українського президента Володимира Зеленського із очільниками Франції та Сполучених Штатів. Знаємо, що із французьким президентом у нього запланована зустріч сьогодні, тому всі важливі підсумки для України будемо підбивати у програмі «Час Тайм» о двадцять другій, а брифінг повернеться до ефіру вже завтра о вісімнадцятій. Там ми побачимось. На все добре, бережіть себе, па-па.
Зустрінемось там.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте.